Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Заглушка, котра застосовується для закриття технологічних отворів автомобіля, використовується у авто сімейства ВАГ, Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати цю деталь, оригінальний номер якої N сто один двадцять чотири п'ятсот один. Дана деталь має діаметр двадцять міліметрів. Якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Слава Україні! Героям слава!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.